Історія сніговика. Одного разу Дмитрик і Данилко вирішили зліпити сніговика. Спочатку вони зі снігу зліпили одну величезну кулю. Потім вони зліпили ще одну кулю, але вже трішечки меншу. А пізніше хлопчики зліпили ще одну третю кулю, але вона вже була меншою за дві попередніх. Далі вони прикрасили сніговичка, одягнули йому відро на голову замість шапки, приклеїли йому очі, ніс, рот. Чудовий сніговик! Я також хочу такого сніговика. Але я не хочу, щоб мій сніговик замерзав на вулиці. Тому я у відеречко набрала снігу з вулиці і пішла ліпити сніговика додому, у теплу квартиру. Ось такий чудовий сніговичок почав жити разом зі мною. Але ой лишенько, мій сніговик почав танути. Він ставав все меншим і меншим. А потім взагалі перетворився на воду. Друзі, а чому ж так сталося? Чому мій сніговик розтанув? А все через те, що сніг складається з маленьких сніжинок. А сніжинки утворюються з кристаликів замерзлої води. Тому, коли сніг потрапляє у тепле приміщення, ці кристалики замерзлої води розтають і перетворюються у воду. Тепер я знаю, щоб сніговик мій не розтанув, його потрібно ліпити на вулиці. До побачення!